Доброго ранку бажаємо всім тим, хто щойно приєднався до нашої ранкової передачі. А в нас в студії вже з'явився наш ранковий гість, і ми раді його вітати.
Це Петро Свалявчик, художник, з яким ми сьогодні поспілкуємося на тему його персональної виставки, яка відкрилася 26 травня у п'ятницю у стінах Закарпатського обласного музею народної архітектури та побуту. Доброго ранку вам!
Доброго
Добрий ранок.
Як розпочинається ранок у творчій особистості кожного дня?
ранку.
Як і всіх закарпатців, спочатку починається з шалки кави.
Тобто це такий традиційний атрибут.
Так.
Пане Петро, приблизно майже рік тому ви були у нашій студії, тоді ви приходили до нас із своєю дружиною Мар'яною. Ви якраз тоді, в той момент, ви повернулися із Франції, із чергового конкурсу. А все ж таки, ну, буде логічним питанням, як промайнув цей рік, чим ви займалися, певне, які зміни втілилися у вашому творчому житті?
Ви знаєте, я ще із поїздки за кордоном думав про виставку. От, уже я мав якісь певні там роботи, які я позбирав, які я маю на увазі, не залишав за кордоном, а віз їх додому. От, я їх так збирав довгим часом, щоб я мав матеріал. Кажуть, художник краще тим, міцніший тим, чим більше у нього картин. Як солдат в армії. Чим більше має солдат, тим міцніший генерал, правда? От, я так от руками довгий час збирав роботи і навіть зарамовував, щоб я потім не мав потім великих робот в самому кінці.
Такого зайвого клопоту.
І от. Я якось так вийшов на таку пряму, що вже час був показати свої роботи.
Пан Петро, відкрилася ваша виставка цієї п'ятниці. Скільки прийшло людей її відвідати? І взагалі, які ось емоції, коли ти показуєш, от, ну, як можна так сказати, рідним своє надбання? Якої очікували реакції і взагалі, як поводилися себе гості на вашій виставці?
Ну, в мене були багато портретів, от, і я думаю, дітки були більш такі прискіпливі щодо... Багато було дитячих портретів на виставці. От. А дітки вже за півроку, рік повиростали, і вони кажуть, то ж не я, я такий не був. Мама каже, да, ти такий був, такий от, коли тебе Петро Васильович малював. От, або там чи мої племінник, чи племінник, чи племінниця, чи сини. От, але, звичайно, для кожного художника відкриття своєї виставки – це відповідальність, тому що кожна виставка, як правило, має бути все якось кращою, щоб ти рухався вперед, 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 і не дай Бог назад. Якщо впадеш, це буде просто катастрофа.
А як художник має відчути те, що ось він зробив крок назад? Як він це має зрозуміти? Ну от наче малює картини, наче виставляє їх, але от як він має зрозуміти, що щось не те він робить в своїй творчості, якось він стагнує?
Ну, це... Ну, у кожного художника свої, кажуть, стратегія. Деякі картини палять, так, потім переходять на зовсім інший жанр. Чи... Це внутрішнє відчуття. Це так важко Наприклад, розказати про це. Кожен художник має своє бачення тому, чи він рухається вперед, чи взад. Це таке, знаєте, такий каламбур. Важка професія художник. От. Важко так пояснити. Я, наприклад, намагаюся розкласти вдома в майстерні ранішні роботи, да, наприклад, 2000-х років, теперішніх років, от, і старатися порівняти. Чи кольорова гама, чи рисунок став кращий, композиція обов'язково, да? Саме важливе це композиція в будь-якій картині.
От з ваших слів стає зрозумілим, що ви часто малюєте людей з власної родини. Це можуть бути діти, племінники, ваша дружина, портрет якої ви малювали на конкурсі. От все ж таки, чи важко малювати людей рідних? Чи от не буде, бо все ж таки, може для людини, коли малює когось такого близького, то може десь це і трошки страшно, десь погано намалювати або зробити не так, як це би хотілося. От чи важко це?
Знаєте, як казав Рембрандт, чим більше ти знаєш, чим краще ти знаєш людину, тим легше зробити портрет. Коли Рєпін малював одного композитора, так, він малював його півтора місяця. Ну, він не малював його, він не спілкувалися, він його ізучав. Він приходив до нього на чалку кави, не кожен день, а ну, буває так, він раз-два в тижні. Да? А він не міг його намалювати спокійно за один-два сеанси. Розумієте, чим краще людину ти знаєш, тим легше зробити портрет.
Виходячи з ваших слів, тоді у мене таке складається враження, що коли художник малює портрет людини, він малює, ну, якби не просто риси обличчя, так? Він не просто замальовує те, що бачить, він наче передає її характер. А як ви це вловлюєте? Як вам вдається ось вловити саме ту рису людини, саме ту її характерну таку от ізюминку, родзинку, яка би ось, дивлячись на цей портрет, можна було одразу сказати, так, це там пані Марія, або ну, як ви так вам вдається от знайти, нащупати саме ось, я не знаю навіть, як це сказати, ну наче, ну не душу, ну мені важко пояснити, але дійсно інколи буває, що ти дивишся на портрет, і людина навіть тобі віддалено нагадує ту, хто там зображена, але, можливо, якийсь порух руки або погляд, от, і ти одразу здогадуєшся, що це саме та людина, яка зображена на портреті.
Якщо ти малюєш портрет, і от стоїть, ви переді мною зараз стоїте, от так, от зараз важко зловити. А якщо ви заговорите хоч трошки, внутрішній світ свій покажете, я то маю на увазі, то вже ти знайомий з людиною, як знаєш, як то передати. Наприклад, круговий м'яз рота, якщо більше зможе, значить ти більше посміхаєшся, очі, так, вони передають внутрішній світ, правда? От, зачіска, наклон голови теж важливо, знаєте, психологічні такі речі. Кожна творча людина є певним психологом.
От якраз відбувалась ваша виставка 26 травня у Музеї народної архітектури та побуту. Все ж таки дуже багато людей прийшло її побачити. І от мені здається, глядачів можна поділити на дві категорії: тих, яких запрошують, це можуть бути знайомі, близькі, рідні. І є звичайні пересічні глядачі, які це можуть бути туристи, які просто приходять до музею, хочуть бачити виставку. От чи цікаво вам спостерігати за реакцією звичайного глядача, який є, мені здається, завжди об'єктивним? От чи цікаво спостерігати вам за реакцією незнайомої людини, яка не знає художника, його десь такі іпостасі, його регалії, а просто оцінює його роботи? І чи доводиться вам спостерігати за реакцією людей?
Чесно кажучи, під час виставки там важко щось спостерігати, тому що багато привітань, так, от, але деякі люди підходять, питаються, чому, наприклад, натюрморт намальований от в вазі, другий без вази. От чому, наприклад, іриси у вас три картини, да, а всі різні. Як так виходить? То один натюрморт ви клали в інших ракурсах, чи то зовсім інший натюрморт? От такі питання навіть є. От чому, наприклад, один хлопчик на двох картинах, так? Кажу, це я малював, наприклад, коли йому було рочок, а це вже після рочку. А зовсім інші дітки.
От ми зараз з вами наочно спілкуємось про ваші роботи, попросимо нашого режисера показати фотосвітлини цих робіт і зможемо їх прокоментувати. Це, власне, виставка, яка наразі діє. До речі, скільки вона буде тривати в музеї?
2 тижні.
2 тижні. Ну от наші глядачі мають нагоду скористатися такою можливістю. Тобто це от якраз ті портрети діток, про які ви говорили.
Переважна більшість картин – це дійсно дітки, а не важко їх малювати. Адже діти, вони такі непосидючі. Їх навіть інколи сфотографувати важко, так.
Їм не скажуть, що от потримай голову так, або присядь отак.
Чи вам не важливо, щоб людина
От.
Дітки,
не рухалася?
звичайно, важливо, але якщо ти зробиш маленький начерк, так, ти зробиш з нього більше, ніж, наприклад, з якісної дуже і великої фотографії. Вхопиш його характер, так? От тут момент. А діток важко малювати, тому що це зовсім інші пропорції. Є класичні грецькі пропорції, так, от ухо на рівні носа, між очима одне око, так, кутик рота співпадає з центром ока, от, а діток то зовсім інакше. От, і тому треба купити просто його настрій. Якщо ти знаєш якісь закони, певні, то портрет легше зробити, а з дітками то інакше.
От як ви ставитеся до критики? Яку критику можете сприймати? Як можете відрізнити об'єктивну від необ'єктивної? Взагалі, як ви ставитеся до критики?
Ну, коли я навчався, то думав, що критикувати то недобре. А коли критика, це ж йде процес навчання. Так? Але Абсолютно адекватно.
Ви не ображаєтеся, адже люди мистецтва, вони зазвичай такі, ну, досить емоційно ранимі такі особистості.
Ні.
Інколи невдало підібране слово або якесь різке висказування може надовго закарбуватися в пам'яті в митця.
Треба бути якимось оптимістом і робити свої висновки. Якщо тобі скажуть чітко, влучно, правда, щоб дійсно там щось в тому є, щоб ти зробив якісь свої висновки, правда? Людина живе і учиться, та як художник, чим краще він знає свою професію, тим він швидше буде рости вперед. От, якщо щось цікаве візьме з розмови, чи, да, наприклад, якесь цікаве зауваження, це тільки плюс буде для художника. Якщо він оптиміст, да, і вміє аналізувати.
А як ставитися до зауваження ваших моделей? Особливо жінки, вони дуже прискіпливо до себе ставляться. І не буває таких коментарів: ой, ні, ну це зовсім не я, ні, та це на мене не схоже, так, а я не така в житті.
А я не така в житті.
Як от ви на таке реагуєте? І чи дійсно людина може себе ось оцінити зі сторони?
Бувають такі люди, що з якими досить важко. Міліметр вліво, міліметр вправо, <laughs> для них дуже багато чого значить.
Вони хочуть бачити себе більш ідеальними?
А буває, ну ні, ну зроби мені трошки більше очі, ну такі, знаєте, речі. От,
Вдосконалити себе в портреті хочуть.
ну так, так.
Тобто певний фотошоп присутній інколи і на картинах доводиться, але це, певно, що за бажанням моделей. Звісно, це жарт. А от ви народилися в мистецькій династії, ваш батько дуже відомий художник Василь Свалявчик. От скажіть, будь ласка, от чи важко зростати творчо поряд із відомою особистістю? З одного боку, вже гарантоване відоме ім'я як художника, але з іншого боку, чи важко все ж таки самому реалізуватися і заявити про себе, от коли поряд твоя близька людина, твій батько є вже відомими?
Ви знаєте, це поширене таке питання, але я люблю писати портрети, знаєте. От, а батько мій пише переважно натюрморти та пейзажі. От, і якщо мені подобається цей жанр, знаєте, то вже трошки легше от, самому художнику, да, сину.
Ми продовжимо обов'язково це питання. Хочемо послухати питання і нашого додзвонювача. Доброго ранку вам, готові вас почути. Так, доброго ранку, ми вас слухаємо.
Доброго ранку. Доброго ранку, шановна студія і гості. Я все життя пропрацювала в зв'язку і нашим колегам завжди дарували картини шановного вашого гостя Петра Свалявчика. Це чудові картини. Я не знаю, чи є ще хоч одна в зв'язку людина, яка б не мала вашого картин, вашого доробку. І мене завжди Як правило, це картини були рання весна або пізня осінь, коли пейзажі, голі дерева. І мене завжди цікавило, що у вас на душі, коли ви малюєте не буйну весну, коли все цвіте, палає і літо, а якраз такі стримана така природа.
Що ж за все так?
Вона красива, вона прекрасна, і у вашому виконанні взагалі чудова. Але цікаво, що у вас там, що воно таке, ну, не буйне, а стримане і, ну, не знаю, <laughs> як пояснити. І ще для мене дуже цікаво, що ви навіть не тільки пейзажист, я вас знала тільки як пейзажиста, але і ще й портретист. Дуже гарно дякую, вибачайте за таке сумбурне запитання.
Дякуємо.
Спасибі нашій додзвонювачці. От все ж таки, то що ж відбувається всередині у художника, коли він малює, зокрема, пейзаж?
Я би хотів сказати, шановні наші дозвонювачі, що ви, мабуть, говорили про мого батька.
Ні, вона зазначила про Петра Свалявчика, наша додзвонювачка.
Так, але шановна дозвонювач говорила про пейзажі,
Так.
Так.
про весну, а я не пишу так пейзажі, мене дуже мало знають як пейзажиста. От, відверто кажучи. Так що то мова йшла про мого батька.
Так, я теж думаю, що наша глядач, вона так зміксувала два покоління художників в одного і зліпила собі такий ось ідеальний образ.
Ну, але в таку...
Нічого, буває, всі ми помиляємося.
Ну, але мені здається, від цього вам не менш приємно, адже йдеться про загальну мистецьку вашу родину, і вам приємно за власного батька. От говорили ми про те, що критика десь може стимулювати, а от якраз похвала, яку ми почули від дозвонювачки, ви почули, ви дещо надихає. То як ви ставитесь до похвали, наскільки вона важлива для вас?
Ви знаєте, якщо дивитися в історію, то кожен творча людина любить, коли його похвалять, правда?
Ну, звісно.
От, і він навіть, я вам скажу більше, що він сам себе вміє похвалити за певну роботу. От, як би там не було, це воно завжди так є, але має бути завжди відносність, так, похвалити себе у якомусь моменті, не в картині цілій. Не буває таке, що от картина от в мене вийшла певні моменти. Так як студенти от кажуть, мені ця картина подобається. А що тобі подобається? Ну, а ну конкретно скажи, от цей момент, от бачиш, от не вся картина, от у тебе є от маленький сантиметр, чи там 10 на 10 сантиметрів, от у тебе цей момент і получився. Я коли вчився, так, був в академії, я малював соняшники. І в мене вийшло два листочки написати їх ідеально так, як я хотів. Я їх запам'ятав до сих пір. Так що все трошки по чуть-чуть має бути.
Наскільки насправді все деталізовано. Ти дивишся на картину художника, ти сприймаєш її цілісно, а художник так він її сприймає по певних сегментах. Мені б не хотілося, щоб загубилося питання нашої глядачки. Я думаю, вона мала на увазі те, що які емоції у художника і як вони впливають на те, що він малює. Ось інколи, коли у вас такий, ну, негативний настрій? Ви вибираєте варіант взагалі не братися за справу? Чи все-таки малюєте і як це відображається ось на ваших картинах?
Ви знаєте, негативний настрій буває досить часто, да, от там ранком не виспався, вечором це, от, але особисто для мене, якщо я йду в майстерню, навіть з поганим настроєм, да, якщо питаєтеся про... От, і я намагаюся через силу братися за роботу. А потім воно приходить, апетит приходить під час їжі, знаєте. Бо пару раз таке було, і переконався, що воно працює. Ви сідаєте, починаєте щось малювати, хоч щось, там фарбу помішати, або навіть повидалювати її, і забуваю, це як дивитися на маленьку дитину. Коли дивишся на неї, все забуває. От як дивишся на фарби, от на ці всю твою роботу, яку ти любиш, і якій ти крутишся, і воно якось відходять негативні думки от, на задній план. Потрошки, серйозно. І потім щось почнеш малювати.
Тобто це завжди своєрідний релакс.
Абсолютно.
Сподіваємося, ми переконали наших глядачів у тому, що вашу виставку варто відвідати, подивитися на власні очі. Як ви зазначали, вона буде діяти ще 2 тижні у стінах Закарпатського обласного музею народної архітектури та побуту. Нашим глядачам ми нагадаємо, що сьогодні ми поспілкувалися із Петром Свалявчиком, художником, членом Національної спілки художників України. Дякуємо вам за ранковий візит. Знаємо, не тільки сподіваємося, що цей візит був далеко не останнім у цій студії. Ну а що у нас попереду?
Попереду у нас випуск новин, після якого ми обов'язково знову з'явимося у цій студії для того, щоб тішити вас цікавими новинами, ну і, звичайно, запросити в студію тільки цікавих гостей.